П'ятий Б клас радий представити вам наше здорове харчування.
Замість швидкого та легкого цукру ми пропонуємо вам наші смаколики, які виготовлені з натуральних інгредієнтів. І так ми радимо.
Енергетичні кульки. Ці смачні кульки виготовлені з сухофруктів: фініків, кураги, е, горіхів, чорносливу, ізюму та меду. Вони містять природний цукор від фруктів та меду, а також багато корисних жирів та білка, що надає вам енергії та додає почуття ситості.
Фруктові шашлички. Ці кольорові та апетитні шашлички складаються з смачних продуктів, таких як яблуко, мандарин, виноград та ківі. Вони є джерелом вітамінів, що сприяють зміцненню імунітету.
Зернове печиво – це смачне печиво з вівсянки, меду, сухофруктів та льону, яке містить багато клітковини та вуглеводів і дає енергії на весь день.
На сьогоднішній день ми вирішили приготувати саме ці корисні десерти, дуже смачні, із соковитими фруктами, тому що вони складаються з желе, а в желе входить колаген. От, він дуже корисний для наших суглобів. Тому ми вирішили на цей день приготувати саме ось ці страви. І якщо ви хочете легко перекусити, щоб у вас не було важкості для вашого шлунку, то можете з'їсти ось ці десерти, і у вас все буде добре.
Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про користь творогу. Творог є одним із найкорисніших молочних продуктів. В його складі є білок, який зміцнює наші м'язи, а також є кальцій, який зміцнює наші зуби та також м'язи. Вітаміни групи В позитивно впливають на нашу нервову систему.